Вітаю! Як не крути, а в Україні врешті-решт палити стає немодно. І це не може не тішити, адже у світі близько п'яти мільйонів людей помирають від хвороб, спричинених тютюнокурінням. В Україні це сто тисяч громадян щороку. десять відсотків від цієї страшної цифри стають жертвами пасивного куріння. Однак країна бореться, і як доказ тому, шістнадцятого грудня поточного року у силу вступає новий закон, відповідно до якого у всіх закладах ресторанного господарства та на робочих місцях куріння заборонено. Про закон, його сильні місця та застосування у реальному житті будемо говорити з Юлією Солохою, керівником прес-центру Коаліції громадських організацій за вільну від тютюнового диму Україну. Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Юлія, що ж, що ж це за закон? Давайте ми його роз'яснимо нашим телеглядачам. Що він передбачає?
В першу чергу цей закон, як ви вже правильно сказали, він передбачає обмеження або, скажімо так, заборону куріння саме в кафе, барах, ресторанах, а також на території спор- спортивних споруд і в культурних закладах, такими є театри, кінотеатри.
Угу. Угу.
Тобто це є такий, з точки зору зміни соціальної норми, достатньо прогресивний закон, адже ви знаєте, що люди в нас звикли курити. Зараз є закон, який дозволяє розподіл на зони п'ятдесят на п'ятдесят для курців і не курців, але він абсолютно не діє, тому що дим, тютюновий дим поширюється на все приміщення, і люди, навіть ті, хто не курить, вони змушені дихати цим шкідливим, як ви правильно вже сказали, отруйним тютюновим димом.
Угу. На вашу думку, на думку тих, хто створював цей закон, до речі, хто його створював, хто ініціатор?
Ви знаєте, ініціатор, ініціатори, звісно, це парламент, народні депутати.
Угу.
Початком, поштовхом до цього закону стало об'єднання, скажімо так, громадських організацій і саме зірок України, які сімнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року вийшли на сходи Українського дому, аби провітрювати прокурені речі. Вони тоді виступили із закликом до парламентарів, врешті-решт, зареєструвати і прийняти закон, який би обмежував паління в нічних клубах, на дискотеках, в кафе, барах, ресторанах. Адже, ви знаєте, більшості зірок доводиться виступати, і їм так само незручно, шкідливо і дуже болісно, важко працювати в умовах, коли в приміщенні є дим, хоч сокиру вішай, як вже кажуть.
Угу. Важко, напевно.
От вони тоді закликали парламентарів, і ви знаєте, так співпало, чи я не знаю, в цей день було зареєстровано такий закон, законопроект, верніше, у Верховній Раді, і от він, слава Богу, вже з шістнадцятого грудня стане законом.
Які його сильні сторони?
Е, Сильні сторони цього закону е, ті, що тепер е, після набуття чинності цим законом люди зможуть е, приходити у е, кафе, бари, ресторани, е, відпочивати, спілкуватися з друзями і при цьому не отруюватися повітрям.
Угу.
Тобто тепер е, людям, які курять, доведеться просто вийти на вулицю, час від часу від- виходити покурити.
Угу.
А в е, іншому випадку, тобто це великий плюс.
Угу.
Другий плюс, крім відвідувачів, він несе і для самих працівників кафе, барів, ресторанів. Це і офіціанти, це і бармени, тобто весь персонал, який працює. Ви знаєте, що вони змушені працювати по вісім, а то й більше годин. І от коли такі люди працюють зазвичай по вісім, а то й більше годин у прокуреному приміщенні, ви уявляєте, які можуть бути наслідки для здоров'я, які часто і є дійсно. Це І е, ре- е, працівники частіше при цьому починають хворіти, і якби швидка плинність кадрів, відтак е, в- йдуть з професії люди і так далі, і тому подібне. Е, Цей закон все ж таки принесе якусь стабільність, цей закон принесе, е, я думаю, що власникам закладів не треба абсолютно е, переживати за те, що що робити, це є, знаєте, є такі три, е, е, якби так, е, напрямки, які треба зробити.
А що їм робити?
Да? Власник закладу, згідно з цим законом, має повісити тепер табличку, а, е, яка, е, на якій буде написано, що курити забороняється в цьому закладі. А друге, має...
Напевно, ще написати за якоюсь статтею, щоб було зрозуміло.
А ви знаєте, можна написати, а можна не писати. В принципі, це не є за законом там е, якоюсь такою нормою, але можна це зробити, ви, ви дуже праві.
Угу.
Друге, він має прибрати закладу, власники закладу мають прибрати усі попільнички, тобто, щоб не було де кура-, курити.
Ага.
І третій захід такий простий, просто поінформувати весь персонал про те, що тепер з шістнадцятого грудня в нашому закладі повністю не курять. Ось це такі три прості, е, вже кроки.
Хто буде керувати, відстежувати порушення?
Відстежувати порушення, а, будуть як можуть як самі відвідувачі кафе, барів, ресторанів.
Угу. Наприклад, давайте уявимо таку ситуацію наглядно. Я прийшла до ресторану, в якому курити, в принципі, заборонено, як і всім таким закладам. Mm-hmm. Да? І поруч за столиком сидить людина, яка палить. І що мені робити в такому разі, якщо я, звісно, проти цього?
Якщо ви проти цього, ви маєте подивитися, по-перше, на реакцію, е, персоналу, який працює в цьому закладі.
Угу. Угу.
Якщо офіціант, наприклад, ви бачите, що вільно ходить, не робить зауваження, не звертає увагу на людину, яка курить, тоді ви маєте право подзвонити в міліцію і викликати міліцію.
Угу.
Тобто, поки ви там всі ж приходять обідати, це ж ніхто не заходить туди, наприклад, на дві хвилини. Дуже сподіваюся, що за цей час, може, міліція встигне доїхати все ж таки і скласти протокол. Міліція не має права штрафувати На місці людину, тобто міліція лише виписує на місці протокол на, на людину-порушника.
Угу.
І потім начальник відділу міліції призначає суму штрафу, який має заплатити. Інша ж справа, якщо, скажімо, власник закладу порушує, тобто це, а, до речі, і на власника закладу буде накладатися штраф в такому випадку.
Дійсно, як тоді зрозуміти, що платить порушник, що платить власник? Вони разом платять?
Ні, ні, вони разом не платять, абсолютно ні. На власника закладу ви можете скласти е, проток...
Скаргу.
скаргу. Так, вона є, до речі, ми зробили такі от, е, ну, питання-відповіді, буклети, які розповідають, це вони передбачені і для населення, і першим чином для власників кафе, барів, ресторанів.
Буклети. Угу.
І отут ми, е, є така от скарга, приклад скарги, що потрібно написати, ми їх активно розповсюджуємо, на нашому сайті також є. Е, про те, що людина може написати скаргу на цей заклад.
Угу.
А відповідальною є контролюючим органом для закладів ресторанного господарства, будь-яких закладів, за цим законом є Державна інспекція України з питань захисту прав споживачів.
Угу.
Ось саме інспектори цієї державної інспекції мають здійснювати контроль і нагляд.
Угу.
Штраф за порушення передбачений від тисячі до десяти тисяч гривень.
Від чого залежить сума?
Ви знаєте, вони, сума варіації залежить від, ну, різних чинників.
Варіації?
Найперше, це будуть визначати самі вже інспектори згідно з їхніми повноваженнями і згідно з, скажімо так, мірою порушення саме законодавства.
Угу. Угу.
От, людину ж має, може штрафувати міліція. Там штраф передбачений від п'ятдесяти однієї гривні до ста сімдесяти гривень.
Угу.
Але ж я ще раз підкреслюю, що жодним чином штраф ніколи не е, сплачується на місці, за рішенням, за протоколом.
Угу. Зрозуміло. Як бути з кальянами? Тепер теж заборонено?
Кальяни, кальяни за цим законом, відповідно, заборонені теж. І е, курити в кальянному барі, якщо це кальянний бар, тепер не можна. Тобто, щоб покурити кальян, треба буде вийти на вулицю і там його курити.
Тобто, ага, тобто таким чином багато барів просто зачиниться.
Дуже ще... Ну, або зачиняться, або а, просто перепрофілюються, їм доведеться перепрофілюватися.
Угу.
А з рештою, з іншого боку, в багатьох барах є тераси літні. Переважним чином вони працюють дійсно літом, ще весною, коли е, тепліше, і от люди можуть там розміщуватись. На вулицях, звісно, заборонити ніде е, не можна людям і якби не заборонено курити.
Угу.
Тобто люди можуть вийти, виходити, курити вільно собі, треба вийти їм з закладу.
Це ж саме стосується, я так розумію, і дискотек, і клубів.
Так, це стосується повністю і клубів, і дискотек, і у всіх без винятку закладів ресторанного господарства, і готелів в ту ж саму чергу.
Що б ви порадили кожному українцю, як прийняти цей закон? Для тих, хто палить, для тих, хто не палить, для тих, хто стежить за тим, щоб не палили. Що треба робити?
Ви знаєте, я дуже щаслива від того, що більшості українців не треба переконувати в тому, що шкідливий вторинний дим, пасивне куріння є шкідливим. Як ви правильно сказали, помирає від нього десять тисяч людей щороку в Україні. І е, Київський міжнародний інститут соціології оприлюднив на початку дві тисячі дванадцятого року дані, в яких йдеться про те, що вісімдесят чотири відсотки населення України підтримують е, введення в дію такого закону. І навіть п'ятдесят три відсотки самих курців вважають, що їхнє право курити в закладі є менш важливим, ніж право людей дихати чистим повітрям. І тому, ви знаєте, я можу тільки всіх привітати, курців хотіла би закликати, знаєте, віднестися з розумінням, адже більшість розуміє, що шкідливий дим, тютюновий дим, він отруйний. І тому е, можна вийти покурити. Нічого страшного, врешті-решт, ви знаєте, як ми антитютюнова громадських часто любить говорити, там, ну, врешті ж людям коли-небудь, коли сидять, там відпочивають, можна вийти в туалет. Так? Так само можна буде вийти тепер на вулицю. І це добре, до речі, дуже добра така площадка або майданчик такий, де люди зможуть познайомитися один з одним, там покурити на вулиці і потім повернутися і собі далі.
Угу.
І ще один важливий момент, я хотіла би зазначити, що тепер всі заклади, от щодо того, як ви сказали, закриються, я би не сказала, що закриються, тому що тепер люди з дітьми, які не могли до цього часу дозволити собі приходити зі своїми дітками відпочивати в цих закладах, вони зможуть приходити з дітками відпочивати.
Угу.
Тобто очікується, що на першу, перший початок це буде перехідний такий етап, з іншого боку, тепер зможуть люди, яким шкідливий тютюновий дим, які через стан здоров'я свій або через інші причини не можуть собі дозволити ходити в накурені приміщення, в накурені заклади, тепер вони зможуть приходити вільно. Тобто не, не слід очікувати того, що плинність людей зменшиться, навпаки, збільшиться.
А яка ситуація складеться з гуртожитками та готелями?
Ви знаєте, у готелях так само е, заборонено курити. Єдине, що з цим законом передбачається норма е, виділити можна від загальної площі готелю, виділити до десяти відсотків має бути виділено приміщення для е, куріння.
Угу. Угу.
Тобто власник готелю може сам, не мається на увазі ні в яким чином, що е, там десять відсотків має бути або в туалеті, в, в номері, наприклад, або десь в номері.
Угу. Це окреме має бути приміщення.
Це має окреме невеличке приміщення, яке складає єдине, яке складає десять від-, ме-, не, не більше, ніж до десяти, краще так сказати, до десяти відсотків від загальної площі самого готелю.
Угу. Це стосується і гуртожитків, мабуть.
Так, так.
Щиро дякую, друзі. Я нагадаю, що сьогодні у студії «Рано-вранці» була Юлія Солоха, керівник прес-центру коаліції громадських організацій «За вільну від тютюнового диму Україну». Дійсно, хай наша Україна буде вільною від тютюнового диму. Всі ми будемо здоровими, сильними та щасливими. Рухаємось далі, адже попереду ще багато цікавого. Залишайтеся з нами.